В Тернопільському районному управлінні за участю голів ОСББ міста Тернополя відбулася робоча зустріч, де обговорилися проблемні питання мешканців міста Тернополя, а саме порушення правил, порушення тиші, порушення правил благоустрою на території міста Тернополя, порушення правил утримання собак, а також порушення правил паркування або встановлення паркувальних місць без будь-яких погоджень.
Це добре, що є така велика комунікація з керівництвом поліції через те, що можна напряму позвонити чи до начальника, чи до виконуючого обов'язка начальника для того, щоб вирішити певне питання.
На даний час ми проводимо рекрутингову кампанію. Під час рекрутингової кампанії спілкуємося з багатьма верствами населення. До прикладу, сьогодні у нас була зустріч з головами ОСББ. Ми поспілкувалися, повідомили про конкурсний відбір до нашого підрозділу, вікові обмеження. У випадку, якщо особа мала би бажання приєднатися і обрала напрямок, за яким вона хоче працювати, ми відкриті для цього, ми надаємо особі таку можливість, і вона може, прийшовши до нашого підрозділу, виконувати ту роботу, яка буде їй, в принципі, подобатись.